Старий плуг краще нових двох. Ну, не знаю щодо двох, але щодо нового нічим не гірше, тому що цей плуг Lemken Варі-Діамант повністю капітально реставрований. Усі вузли дефектовано, перевірено і, звичайно, відреставровано. Пальці вали скрізь всі виготовлені нові. Що саме цікаве, це велика кількість масивних великогабаритних кронштейнів. Можна сказати, виготовлено заново. Далі по порядку підемо. Кронштейн навіски і відновлений, центральний стакан зварено, все в розмір, весь новий. Вал навіски наплавляли, відновлювали, також реставровано, вузол перевороту, нові вуха. Далі вся система опорного колеса виготовлено новий стакан, зварено, вал під нього і нові вуха. Далі вилка колеса опорного, реставровано отвори, все пройдено на фрезері, скрізь наплавка та прибрані еліпси під необхідний розмір. Переборка муфти колеса і нові вали. По робочих органах є багато відновлень. Опора стойки. Тут була майже на всіх опорах відновлення. Одна з опор була просто неремонтопридатною, тому її придбали нову. На всіх опорах стойок отвори наплавляли, відновлювали. І башмаки плугу. Тут теж, де були тріщини, все заварено, бо було багато таких дрібних моментів, десь розбилось, вибилось, потрібно було все це відновити. Ну і, звичайно, на самих башмаках відновили твердосплавну сормайтову наплавку. Вся метизна група встановлена нова. Ну і, як вже казав, пальці, вали усіх діаметрів також виготовлені нові. Тому, якщо під лінійку плугів Лемкен цікавлять вали і пальці, звертайтеся, можемо з цим допомогти. Звичайно, куди ж без гідравліки. Повна реставрація всієї гідравлічної системи, гідроциліндри, їх тут небагато, але всі вони відновлені, ущільнення нові і відновлені провушини. Ну і, звичайно, рукави високого тиску також нові і встановлено. Ось така плуга реставрація у нас вийшла. Не перший у нас цей плуг, модель доволі поширена, слугує в господарствах добре, навантаження на нього теж немале, ну і тому для нього потрібна капітальна реставрація. Тому підписуйтесь, ставте лайк, додавайте в обране. Тут ми показуємо, як відновлюємо сільськогосподарську техніку до стану нової.